Урочисто відзначати День села у Києво-Святошинському районі є доброю традицією. І свій ювілей у 600 років відзначало село Мироцьке, яке розташовано поблизу столиці України у Києво-Святошинському районі.
Голови Києво-Святошинської районної державної адміністрації Пака Володимира Ігоровича з вашим Днем села. Побажати, щоб ваше квітуче, гарне село розвивалося і подалі, щоб воно набувало більш європейських стандартів, щоб були високоякісні дороги, комунікації, щоб розвивалася соціальна сфера.
Програма, за якою святкували, була насичена різноманітними заходами і тривала зрання і до пізньої ночі. На ошатній сцені, яка нещодавно була збудована та встановлена, тепло вітали зі святом сільський голова та шановані гості.
Відчуття дуже хороше. Хотілося б, звісно, більше, щоб людей було на святі. Люди дуже пасивно йдуть, може, що жарко. Важко працювати, коли бюджет маленький, нема коштів. Хочеться, є сила, є потужність. По-любому, колись на нашу землю, хто купив паї, прийдуть інвестори і почнуть щось розбудовувати. І тоді, звісно, що наше село почне і поповнюватися бюджетом, і допомога піде в розбудові села. Хотілося б бачити, щоб і красиві вулиці були асфальтовані, щоб і світло вскрізь горіло, щоб красивий парк слави.
Як стверджує народна мудрість, без минулого не буде майбутнього. Усвідомлюючи це, мирочани свято бережуть пам'ять про своїх предків, історію свого краю і передають її із покоління в покоління.